Обраних двадцяти двох Із обраних двадцяти двох депутатів селищної ради на сесію прибуло тринадцять.
Ще раз. Е, то есть, е, Пасаренко забере.
Сесія селищної ради є правомочною, якщо в неї бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів раді. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Приймається. Прошу вас шанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дозвольте п'ятдесят восьму чергову сесію селищної ради дев'ятого скликання оголосити відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, для роботи нам потрібно обрати секретар сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом роботи селищної ради, секретар обирається в кількості трьох депутатів. Пропоную персонально. Медиченко Вікторія, Кашутар Анатолій, Вієру Тетяну. Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Секретаріат обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату доручити виконувати функції лічильної комісії. Не буде заперечень? Ставимо на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утрим, е, утримав, утримався? Приймається. Лічильну комісію обрано. Прошу, прошу членів секретаріату зайняти відповідні місця для роботи. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного та регламенту роботи п'ятдесят восьмої чергової сесії селищної ради дев'ятого скликання. Відповідно до рекомендацій постійних комісій пропонується до порядку денного внести наступні питання: про передачу транспортного засобу, про внесення змін до рішення від шістнадцятого одинадцятого двадцять третього про затвердження комплексної програми, програми соціального захисту «Турбота» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Будь ласка, хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи п'ятдесят восьмої сесії селищної ради дев'ятого скликання зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Запрошую кожного з вас до організованої роботи на пленарному засіданні. Так, шановні депутати, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про внесення змін до програми реформування організації харчування дітей у загальних дітей у закладах загальної середньої освіти Арбузинської селищної ради Миколаївської області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, доповідач Подобний. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров, Науменко, Івко,
За.
За.
Ковальський, Лагно,
За. За.
Кость, Головешко, Петренко, Лагно,
За. За.
За.
Мартинко, Медиченко, Федорова,
За.
За.
Кошетар за, Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо друге питання порядку денного сесії про внесення змін до структури та штатного розпису Арбузинської селищної ради, доповідач Скорик. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров, Науменко,
За.
За.
Івко, Ковальський, Лагно, Головешко, Петренко, Лагно, Мартинко, Медиченко,
За. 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 За.
За.
Федорова, е, Кошетар за, Кислиця.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Третє питання порядку денного сесії про присвоєння звання почесний громадянин Арбузинської територіальної громади. Доповідач Скорик. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров, Науменко, Івко,
За.
За.
Ковальський, Лагно, е, Головешко, Петренко, Лагно, Мартинко, Медиченко, Федорова,
За. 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 За.
За.
Кошетар за, Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Розглядаємо четверте питання порядку денного сесії про затвердження програми створення безбар'єрного простору в Арбузинській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, доповідач Солдатова. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко. Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Петренко. Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. П'яте питання порядку денного сесії про розгляд про прогнозу бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко. Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Петренко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шосте питання порядку денного сесії про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на двадцять восьмий роки. На двадцять п'ятий рік. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко.
Нема? Я щас прийду.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Головешко. Петренко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. Сьоме питання порядку денного сесії про безоплатну передачу основного засобу Арбузинської селищної ради на баланс комунального закладу селищний центр соціальних служб Арбузинської селищної ради. Доповідач Панфілова. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Петренко.
За.
Лагно. Мартинко.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Розглядаємо восьме питання порядку денного сесії про передачу транспортного засобу. Доповідач Панфілова. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Медиченко.
Нормально.
Е, Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дев'яте питання порядку денного сесії. Про виконання технічного опису у рішенні п'ятнадцятої чергової сесії дев'ятого скликання Арбузинської селищної ради від двадцять четвертого двадцять п'ятого номер десять про продаж земельної ділянки. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
Кон... Конфлікт.
Я понял. Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно. Конфлікт. Мар- Мартинко.
За. За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця.
Дванадцять. Дванадцять за.
дванадцять за.
Прийнято.
Рішення прийнято. Два конфлікти.
Розглядаємо десяте питання порядку денного сесії про прийняття нерухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ Первомайського району Миколаївської області до комунальної власності територіальної громади. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Одинадцяте питання порядку денного сесії про надання дозволу на заключення договору оренди землі на, на право користування земельною ділянкою за кадастровим номером три нуль два із громадянинкою Суховій Людмилою з використанням переважного права орендаря. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання до доповідача?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дванадцяте питання порядку денного сесії про надання дозволу на заключення договору оренди землі на право користування земельною ділянкою за кадастровим номером три нуль три громадянинкою Суховій з використанням переважного права орендаря. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Головешко. Петренко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. чотирнадцяте питання порядку денного сесії про внесення змін до договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером три нуль вісім та викладення його у новій редакції шляхом укладення додаткової угоди. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання?
Хто за даний проект рішення, прошу проголос- проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Петренко.
За.
Лагно. Мартинко.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. чотирнадцяте питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення е, позачергової дев'ятого скликання Арбузинської селищної ради від двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року номер сімнадцять про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Арбузинської територіальної громади. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Петренко.
За.
Лагно. Мартинко.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Переходимо до наступного. п'ятнадцяте питання порядку денного сесії про надання дозволу на розроблення технічної документації з норматив... з нормативно-грошової... Що? Ні, ні. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кадастровим номером два нуль сім шість, розташований за межами населеного пункту Арбузинськ, селище Арбузинка Первомайського району Миколаївської області. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров. Науменко. Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко. Петренко. Лагно. Мартинко.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. шістнадцяте питання порядку денного сесії про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кадастровим номером три нуль чотири, розташований за межами населеного пункту селище Арбузинка Первомайського району Миколаївської області. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
За.
Науменко.
За.
Івко.
За.
Ковальський. Лагно.
За.
Головешко.
За.
Петренко.
За.
Лагно. Мартинко.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар за. Кислиця. Рішення прийнято одноголосно.
сімнадцяте питання порядку денного сесії про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Комісія рекомендувала внести зміни в відсоткові ставки, забезпечення інформаційної діяльності і звітності щопонеділка. Зі змінами даний проект виноситься на голосування. Нема заперечень?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Вієров.
Науменко, Півко,
За.
За.
Ковальський, Лагно,
За.
За.
Головешко, Петренко, Лагно,
За.
За.
Мартинко, Медиченко,
За.
За.
Федорова, Кошетар за, Кислиця.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. вісімнадцяте питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення від шістнадцятого одинадцятого двадцять третього про затвердження комплексної програми соціального захисту «Турбота» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідач Медиченко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров,
За.
За.
Науменко, Півко,
За.
За.
Ковальський, Лагно,
За.
За.
Головешко, Петренко, Лагно,
За.
За.
Мартинко, Медиченко,
За.
За.
Федорова, Кошетар за, Кислиця.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Да, з земельним блоком затвердження нормативки. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання до доповідача?
Нема.
Конфліктів немає?
Ні, ні, там загальна нормативка. Так, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров,
За.
За.
Науменко, Півко,
За.
За.
Ковальський, Лагно,
За.
За.
Головешко, Петренко, Лагно,
За. За.
За.
Мартинко, Медиченко,
За.
За.
Федорова, Кошетар за, Кислиця.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Все.
Ще ДОСААФ.
А, ДОСААФ, да.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Арбузинському Т С У. Постійне користування, Арбузинка, провулок Каштановий, тринадцять.
Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко, Вієров,
За.
За.
Науменко, Півко,
За.
За.
Ковальський, Лагно,
За.
За.
Головешко, Петренко, Лагно,
За. За.
За.
е, Мартинко, Медиченко,
За.
За.
Федорова, Кошетар за, Кислиця.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Так, у кого є доповнення, інформація, звернення, пропозиції?
Вже закритий нема.
Всі питання, які були включені до порядку денного п'ятдесят восьмої чергової сесії селищної ради дев'ятого скликання, розглянуті. Сесія оголошується закритою. Дякую за організовану і плідну роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.